Саміт у Копенгагені. Виклики, протиріччя та надії.
Стіна дронів – спроба відповіді на гібридну війну.
Реальність і слова, де зараз Європа у цьому проекті. Я Лариса Задорожна.
І я Олексій Бурлаков, і це програма Української служби польського радіо «Погляд». Нас можна слухати на сайті Польське радіо Пі Ел, в додатку або платформі ДАБ плюс, також на Spotify, платформі подкастів Польського радіо, а ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір з Харкова.
Цього тижня у Данії європейські лідери зібралися на неформальний саміт. Польщу тут представляв прем'єр-міністр Дональд Туск. І наступного дня вже була зустріч у форматі Європейської політичної спільноти. Це таке об'єднання, яке виникло після лютого двадцять другого року, і головна мета була підтримувати Україну. Представники понад сорока держав цього разу зібралися обговорити теми безпеки, війну в Україні, енергетику, захист кордонів. Це, а також перспективи стіни дронів на східному фланзі НАТО будемо обговорювати з Камілем Зайончковським, директором Європейського центру Варшавського університету і військовим експертом, засновником благодійного фонду «Реактивна пошта» Павлом Нарожним.
Звісно, мета зустрічі в Копенгагені була продемонструвати солідарність щодо України, запевнити, що Європа здатна ефективно діяти у сфері оборони і не дозволить підірвати Євроатлантичний фронт. Український президент Володимир Зеленський особисто приїхав до Копенгагена, щоб звернутися до лідерів і домогтись конкретної підтримки.
Ну і, Олексій, от ти слідкував за цими подіями, вдалося домогтися конкретної підтримки? Взагалі, твої враження від цих двох днів, які були насиченими у Данії?
Знаєш, здається, що багато чого дійсно вдалося домогтись, але одне з головних питань, яке не вдалося вирішити, здається, принаймні поки не вдалося вирішити, це що робити з російськими активами замороженими, бо, здається, такої одностайності серед європейських лідерів не було давно, щоб вони всі в єдиному пориві говорили вже не про можливість виділити чи не виділити російські заморожені кошти на відновлення України або на підтримку України, а вже говорили про те, як це зробити саме. І це вдається не одразу.
Окрім заморожених російських активів, звісно, на повістці дня стояла ще стіна дронів. Про це ми будемо говорити обов'язково далі. Але якщо говорити про загальний тон цієї зустрічі, зрозуміло, що не було такої єдності і багато було риторичних жестів і суперечок. Адже головний, як завжди, в цьому питанні Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Що б не було сказано на підтримку України або проти Росії, завжди викликає його реакцію. І от директор Європейського центру Варшавського університету Каміль Зайончковський про цю саму політику Віктора Орбана далі.
Do Póki będzie Viktor Orban rządził, to wydaje mi się, że ta polityka będzie niezmienna.
Доки при владі Віктор Орбан, мені здається, його політика щодо блокувань залишатиметься незмінною. На жаль, це уповільнює роботу Європейського Союзу, окремих органів Є С.
Niestety to wydłuża pracę Unii Europejskiej, poszczególnych organów Unii Europejskiej, ale optymistyczne jest to, że finał finałem później, jak przychodzi koniec dnia i przyjmują wspólne stanowisko.
Але оптимістичним є те, що зрештою, коли настає кінець дня, Угорщина все ж погоджується і приймає спільне рішення. На жаль, такими є механізми Є С, і Віктор Орбан безжально їх використовує, скажімо прямо.
Niestety, no, takie są mechanizmy unijne i Viktor Orban bezwzględnie, bezwzględnie to wykorzystuje.
Дуже часто Віктор Орбан за певні поступки вимагає конкретних, цілком відчутних реалізацій своїх постулатів, вимог чи додаткових грошей.
Powiedzmy sobie, powiedzmy sobie szczerze i powiedzmy to słuchaczom, że w dużej części Viktor postulatów czy, czy chociażby dodatkowych pieniędzy, on dostaje jak coś w zamian.
Він отримує щось у замін.
Копенгагенський саміт став перевіркою на спроможність діяти не просто словами, а конструктивними рішеннями. Але чи здатна Європа зламати внутрішні бар'єри – питання, на яке поки відповіді лише частково прозвучали. Прем'єрка Данії, приймаючої сторони Метте Фредеріксен, після неформальної зустрічі лідерів Є С визнала, що одностайності на саміті не було.
We all, um, except one,
Усі країни, окрім однієї, підтвердили свою підтримку реформ, які ведуть Україну до членства в Євросоюзі. Реформи були впроваджені, незважаючи на дуже складні обставини, і тепер наша черга ухвалювати рішення.
and now to us to deliver.
Голова Європейської ради Антоніо Кошта теж визнав, що Європі бракує єдності. І от, Олексію, що цікаво, чим далі країни знаходяться від східного флангу НАТО, ну, наприклад, Греція, Італія, тим більше у них немає того розуміння небезпеки від Росії. Зовсім інша ситуація країни Балтії, Польща, які розуміють ось цю небезпеку від Росії і Білорусі. Тут ключовою є якраз дистанція, наскільки далеко знаходяться країни від Росії, і від цього, власне, залежить їх позиція під час таких самітів. Ну, давайте послухаємо Антоніо Кошту.
Now, the main threat we are facing
Звичайно, головною загрозою для всіх зараз є Росія, особливо на східному фланзі. Саме тому ми ставимось до цього як до пріоритету. Ми, звичайно, можемо дискутувати, який термін найкраще відображає цю концепцію, але я нагадаю, що коли ми визначили дев'ять головних пріоритетів оборонних можливостей у березні, серед них були системи безпілотників та боротьба із ними.
an anti-drone system.
Але що зрозуміло точно, так це усвідомлення загрози. Хоча дві тисячі тридцятий рік називається найбільшим роком небезпеки, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що всі розуміють, що озброюватися треба вже сьогодні.
The SAFE instrument. It's one hundred fifty billion euros.
Програма «Сейф» становить сто п'ятдесят мільярдів євро.
We have
дев'ятнадцять держав-членів приєдналися до програми. На початку наступного року ми зможемо розподілити перші транші для закупівель. На все про все десять місяців. Ми розуміємо терміновість питання. Звичайно, є й інші варіанти, які потребують більше часу.
take more time Without any question.
Один із найбільш резонансних проєктів, що зайняв провідне місце в порядку денному в Копенгагені, це ініціатива, ну, так звана «стіна дронів». Ідея створити суцільну систему контролю, виявлення і за потреби перехоплення ворожих безпілотників на кордонах Є С, особливо на Сході, в напрямку Росії та України. Ну і це питання найбільш суперечливе і, власне, чому будемо далі розбиратися.
Дійсно, будемо далі розбиратися, в тому числі і що це таке, адже останні місяці стали для Європи добрим уроком. Низка інцидентів з безпілотниками від перетинів повітряного простору, спостереженням за військовими базами і іншими інцидентами вже на території Європейського Союзу. Все це змусило лідерів діяти. Спроби пробити межі з повітря активізувались не тільки на Сході, навіть над Данією були зафіксовані нові випадки активності безпілотників над Данією, над Францією, над скандинавськими країнами тощо.
Ну і от уже в п'ятницю над, навіть над Бельгією, так, і насправді здається, що цих дронів стає більше, і територія охоплення цими дронами стає більшою, і насправді, я так розумію, досі багато хто не розуміє, звідки ці дрони беруться, тобто вони запускаються не з Росії, а можливо навіть з території Євросоюзу.
Або справа в тому, що біля берегів Данії було помічено російське судно, яке, скоріш за все, з якого і запускалися ці безпілотники. Військове судно. Так само були теорії про те, що це, ну як теорії, бо ми не знаємо всієї інформації від військових, вони не розкривають всі деталі, що із цивільних суден тіньового російського флоту так само запускаються дрони, які потім летять по вже землі над суходолом, над Німеччиною, над Данією тією ж самою, і в тому числі над Францією.
Ну, власне, у Франції якраз і спробували затримати це судно тіньового флоту, але як є дані на п'ятницю, то судно пішло далі. Я не розумію до кінця все ж таки, чи знайшли сліди. Це поки є закритою інформацією, будемо за цим слідкувати. Але взагалі ось оця ініціатива протидії дронам, запущеним або з Росії, або з території Євросоюзу, але які точно мають російський слід. Така ініціатива отримала назву Eastern Flank Watch, де дронова стіна, власне, це головна така деталь. Єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс заявив, що азимут проєкту вже переводиться в конкретні дії. Єврокомісія навіть запланувала виділити шість мільярдів євро на альянси з Україною в частині оборони від дронів. Каміль Зайончковський, директор Європейського центру Варшавського університету, аналізує, наскільки реальний цей проект.
Zgadzam się z Kolegami, koleżankami, ekspertami, którzy ostrzegają, że oczywiście nie należy spodziewać się, że
Я погоджуюся з колегами-експертами, які застерігають, що, звісно, не варто очікувати, що ініціатива Є С, а, скажімо прямо, вона також підтримується НАТО, реалізується швидко.
ta inicjatywa Unii Europejskiej, ale przecież powiedzmy sobie także wprost, no, ona też jest wspierana przez Sojusz Północnoatlantycki.
Ця ініціатива не постане так швидко, як нам здається, але, на мою думку, вона таки постане. Інциденти, що мали місце в Польщі, Румунії, Естонії, Данії, Норвегії, усе ж мобілізували представників Є С разом із НАТО створити такий, я би сказав, оборонний парасоль над Євросоюзом.
Ta inicjatywa nie powstanie tak szybko, jakby nam się wydawało, ale moim zdaniem ona jednak powstanie. Te incydenty, które mieliśmy w, w Polsce, Rumunii, Estonii, Danii, Norwegii, one jednak zmobilizowały przedstawicieli Unii Europejskiej razem z Sojuszem Północnoatlantyckim, by jednak stworzyć taki, bym powiedział, parasol obronny nad Unią Europejską.
Імовірно, це буде у співпраці з Україною, яка має дуже великий досвід у цій сфері. Звідси й присутність генсека НАТО на неофіційному саміті, присутність самого Північно-Атлантичного альянсу у вигляді Марка Рютте. Ще кілька місяців тому опублікував одну зі своїх останніх статей, де прямо висунув і довів гіпотезу, що початок війни в Україні в лютому дві тисячі двадцять другого року, на жаль, а з точки зору Польщі, не став тим справжнім пробудженням для Західної Європи.
To prawdopodobnie będzie w kooperacji z Ukrainą, która ma bardzo duże doświadczenie w tym zakresie i w jakimś stopniu, i stąd też dzisiejsza obecność szefa NATO na tym nieoficjalnym szczycie, obecność właśnie Sojuszu Północnoatlantyckiego w postaci Marka Rutte.
Я говорю про реальне пробудження, а не вербальне. Бо у вербальній площині ми мали рішучі декларації, і це вже було щось, адже до того лютого дві тисячі двадцять другого року ми пам'ятаємо, як політики Західної Європи дуже боялися наражатися на Путіна.
Wydaje mi się, że tak, bo nawet chyba kilkanaście miesięcy temu, także w rozmowie z panem redaktorem stwierdziłem, a kiedyś, nie, kilka miesięcy temu opublikowałem jeden z moich ostatnich artykułów, gdzie wprost postawiłem hipotezę, którą udowodniłem, że rozpoczęcie samej wojny w Ukrainie w lutym dwudziestego drugiego roku niestety z perspektywy Polski ono nie było takim przebudzeniem dla Europy Zachodniej.
У словесній сфері ситуація змінилася, а в площині реалізації ні. Натомість те, що мобілізувало Європу, Західну Європу і весь Є С, я називаю ефектом Трампа, є ефектом Мюнхена. Це почалося від лютого цього року, коли спершу віце-президент США на Мюнхенській конференції з безпеки дуже жорстко розкритикував Є С, а потім виступив Дональд Трамп і відбулася його відома зустріч з президентом Зеленським.
Mówię o przebudzeniu realnym, a nie werbalnym, bo oczywiście w sferze werbalnej mieliśmy stanowcze deklaracje, to i tak już było coś, bo przecież do tego lutego dwudziestego drugiego roku pamiętamy, jak politycy z Europy Zachodniej bardzo bali się narażać Putinowi.
І все це, а тепер ще й останні події з дронами, усе це призводить до того, що Європа все ж переходить до дій. Яким буде темп? Він точно буде швидшим, але, як кажуть мої колеги-експерти, не так, щоб за місяць-два ми мали ефективну протидронову оборону.
W sferze werbalnej to się zmieniło, natomiast w sferze realizacyjnej nie. Natomiast to, co zmobilizowało Europę, Europę Zachodnią i całą Unię Europejską, to ja to nazywam efektem Trumpa i efektem monachijskim, bo to się zaczęło od lutego tego roku, gdzie najpierw wiceprezydent Stanów Zjednoczonych na konferencji monachijskiej dotyczącej bezpieczeństwa bardzo ostro skrytykował Unię Europejską.
Європа бачить, провокації Путіна тривають, вони мають кілька цілей – перевірити нашу єдність, перевірити, протестувати нашу реакцію, подивитися, які системи діють у конкретних країнах. Але сам комісар із питань оборони говорить, що цей щит, цей захист від дронів обов'язково буде створений, і це теж важливо. Він постане також у контексті українського досвіду, адже українці мають тут величезний досвід.
Później mamy Donalda Trumpa. Ta ochrona przeciwdronowa z pewnością powstanie i to jest też ważne, ona powstanie także w kontekście doświadczenia ukraińskiego, bo Ukraińcy mają tutaj niesamowite doświadczenie.
Як це має працювати? Сама назва «стіна» умовна, мова не про залізобетонний бар'єр, а про мережу сенсорів, радарів, акустичних систем, радіочастотного моніторингу тощо. Ніхто точно цей склад не знає, тобто це має бути система виявлення та контролю.
Коли система фіксує підозрілий безпілотник, має спрацювати вона шарами, заглушення керування, перехоплювачі дрони або інші засоби нейтралізації мають включитися згодом. Як це працює все ж таки, принаймні теоретично, спитали про це у військового експерта Павла Нарожного.
Щоб зрозуміти, як це все працює в Україні, Україна може похизуватися десь дев'яносто п'ять відсотків збиття дронів, які летять до нас. Ну, це згідно статистики, яку публікують наші повітряні сили. І у нас збиттям дронів займаються різні абсолютно напрямки. Сирський заявляє, що до сорока відсотків це мобільні вогневі групи. Це кулемет, встановлений на джипі, і декілька бійців, які ним оперують. Зенітні дрони, про які зараз іде велика кількість розмов. Але я, чесно кажучи, я є скептиком цього напрямку, але, вочевидь, якусь частину на себе збиттів він також візьме. Засоби такі, як «Гепард», такі, як «Skynex». Ну, це на спеціалізовані системи на танковій платформі, на якій стоїть радар і автоматична гармата. І гармата наводиться цим радаром, і вона теж дуже, дуже ефективна. Але ще одну велику роль, ще одну величезну частину дронів збивають літаки. Літаки, такі як міг двадцять дев'ять, такі як еф шістнадцять, Міраж, і, як це не дивно, як п'ятдесят два. Це легкомоторний літак, в якому два, дві людини, один пілот, а другий стрілець. І стрілець озброєний звичайним пе ка емом, покемон, як його в армії називають. І вертольоти. І в армії їх називають наші вертикальні друзі. <laughs> Да. Так от, як я собі бачу, звісно, в мене немає ніякої інсайдерської інформації з, про те, як там планують будувати цю стіну дронів, але основна задача, за того, що дрони маленькі, за того, що вони йдуть, можуть йти на невеличкій висоті, а можуть йти і на великій висоті, їх доволі багато, важко ем, побачити, замітити. І як це треба, як це буде робитися з моєї точки зору? Буде стоїть оця стіна дронів, на цій стіні дронів буде стояти величезна кількість датчиків. Ці датчики будуть повідомляти про те, що над ним пролетів дрон. Це може бути звуковий датчик, звуковий сенсор, це може бути сейсмічний сенсор, ну, земля може труситися, це може бути радар, ну, тобто, ну, радар це, звісно, дуже дорога річ, там порядка мільйона доларів буде радар коштувати на відстань там, від десяти до ста кілометрів, можливо, якісь інші датчики, там тепловізійні, там інфрачервоні, якісь ще. Після того, як дрон було виявлено, вже стоїть питання, чим його збивати. І з великою ймовірністю збивати його будуть якимись легкими літаками. Ну, тобто, це буде, ну, це може бути той самий Тукан, є такий, це, здається, аргентинського виробництва літак. Ну, є багато різних невеличких турбореактивних літачків, літачків, на якому з озброєння може стояти тільки кулемет або автоматична гармата. Він буде наздоганяти ці дрони і їх збивати. Так я собі бачу на, на поточному етапі цю роботу. Я більш ніж впевнений, що ані Польща, ані інші країни Євросоюзу зараз не будуть будувати таку систему, яка розбудована в Україні, з мобільними вогневими групами, з засобами З Р К, І всім іншим. Ну, тому що наразі Росія робить виключно провокації, ну, тобто запускає там десять-двадцять якихось дронів, які в більшості своїх вони навіть не несуть на собі боєкомплект.
Це ситуація так виглядає в Україні, де є вже величезний досвід боротьби з дронами різного типу. В Європі цього досвіду мало, і європейці самі визнають, що треба працювати з Україною, працювати більше, аби зробити таку ефективну систему протидії російській небезпеці. Але якщо йдемо далі, то тут вже, за словами, реальності якихось реальних дій мало, і все більше звучать якісь такі застереження, коли ми говоримо про саме стіну дронів. Проект дорогий, домовленість щодо фінансування між державами-членами питання неочевидно, і деякі держави взагалі побоюються, що надто централізований контроль підірве їхнє право ухвалювати рішення щодо оборони. От цієї єдності, як ми вже говорили, її насправді в Євросоюзі і у партнерів немає.
Ну, але якщо повертатись до стіни дронів, система повинна працювати цілодобово по всіх кордонах з різними ландшафтами, погодними умовами, великою гнучкістю, протидії обхідним методам. Необхідно також, щоб технології не створювали небезпеку для цивільних літаків або дронів із дозволом. Злочинні або військові суб'єкти можуть змінювати тактики, використовувати малопомітні дрони або інші способи диверсій. Але ж разом з тим з'являються й інші фактори, як то юридичні, наприклад, питання відповідальності, адже збиті дрони чи ракети зазвичай кудись падають. Що необхідно передбачити тут, заздалегідь в цій ситуації спитали в Павла Нарожного.
Суто з технічної точки зору, так, вона повинна працювати цілодобово. Ну, тобто вся інформація, вона повинна е, надходити в якийсь центр по обробці цієї інформації, ну, там, де будуть приймати рішення про оголошення повітряної тривоги, про підняття е, літаків і, і так далі. І саме головне, будь готовими до розбудови, до подальшого розвитку цієї системи. Ну, якщо зараз буде йти мова, ну, як я собі уявляю цієї системи, це е, стіна плюс літаки і вертольоти, які будуть їх збивати, то в подальшому це можуть бути і мобільні, мобільні вогневі групи, і засоби З Р К. Ну, от у нас в Україні, наприклад, у нас побудована система, в ній всі З Р К, а у нас цілий зоопарк, у нас там Петріоти, Айріс-Ті, СЕМП-Ті і так далі. Величезна кількість різних систем, включно з радянськими системами. І вони всі пов'язані в одну велику мережу. Більш ніж впевнений, що наразі такої мережі в Польщі не існує, ну, хоча в мене інформації такої немає. І треба бути готовим до розбудови саме такої системи, ну, тобто, щоб вона була, щоб вони могли ці всі системи обмінюватися інформацією, цілями по збиттю і так далі.
Ну, у Польщі взагалі не доводиться щось доводити.
говорити, якісь аргументи. Тут розуміють, що треба будувати щось надійне, щось таке, що буде і оборонним, але в той же час не буде навіть давати шансу Росії запускати ці дрони, власне. І тут є такий двоякий інтерес і у Польщі взяти досвід Києва, але й у Києва, бо насправді, принаймні, захист цього західного кордону свого теж важливий для України. От про цю співпрацю ми спитали у Каміля Зайончковського про, власне, співробітництво Європи та України.
Też jest ważne, obecność szefa NATO nie jest przypadkowa i to też cieszy, że Unia Europejska zaczyna rzeczywiście współpracować, realnie współpracować ze strukturami Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Присутність генсека НАТО не випадкова, і це радує. ЄС реально співпрацювати зі структурами НАТО. Я згоден, сам про це писав, що нині ЄС був і залишається, і це не зміниться, цивільною потугою.
Zgadzam się, sam o tym pisałem, że dzisiaj Unia Europejska jest i do tej pory, i tak się nie zmieni, mocarstwem cywilnym, czy ja to nazywam mocarstwem niewojskowym, ma bardzo wiele elementów tak zwanego bezpieczeństwa cywilnego.
Я називаю її не військовою потугою, яка має дуже багато елементів так званої цивільної безпеки. І це може ідеально поєднуватися з жорстким hard power безпековим компонентом, який представляє НАТО.
I to może idealnie pasować do takiego twardego hard power bezpieczeństwa, które, które jest reprezentowane przez Sojusz Północnoatlantycki.
А якщо додати ще український досвід як у боротьбі з Росією, так і у виробництві різних типів дронів чи протидії загрозам від них, тоді наша сила буде достатньою і, безумовно, стримуючою.
I do tego jeszcze, jeżeli włączymy doświadczenie Ukraiń, ukraińskie, doświadczenie i w zwalczaniu Rosji, ale także w produkcji różnego rodzaju właśnie dronów, czy
Бо ключове, на що я не раз звертав увагу про дрони, літаки, ми повинні пам'ятати про одне слово – принцип стримування. Він був ключовим у часи холодної війни, і сьогодні він знову має існувати в політиці ЄС і політиці НАТО.
przeciwdziałaniu tym zagrożeniom dronowym, to wtedy ta nasza siła będzie wystarczająca i na pewno odstraszająca, bo to, co jest kluczowe, ja to kilkakrotnie już na to zwracałem uwagę w tej dyskusji o tych dronach, o tych samolotach, my musimy o jednym słowie pamiętać.
Це означає, що Путін мусить знати, якщо він атакує бодай сантиметр будь-якої країни Заходу, відповідь НАТО і ЄС буде удвічі, утричі, уп'ятеро сильнішою. Він мусить це усвідомлювати, а щоб він мав таке усвідомлення, Європа, НАТО і українці повинні співпрацювати між собою.
Zasada odstraszania, która była kluczowa w okresie zimnej wojny, ona dzisiaj, a żeby mieć taką świadomość, to Europa, NATO, Ukraińcy muszą ze sobą współpracować.
Якщо стіна дронів буде реалізована, це може стати фундаментом нового європейського підходу до оборони не лише за кампаніями, але й оборона по кордону повітряного простору. Також це сигнал для потенційних агресорів. Європа вже не лише реагує, але й будує системи для активного стримування. Але успіх залежатиме не лише від техніки, а й від політичної волі, згуртованості та чітких правил. Які ще існують можливості для Європи, щоб захистити себе? Зрештою, не тільки стіна дронів може врятувати. Так, щоб працювало все, працювало все разом і працювало все без помилок. Далі продовжимо із Павлом Нарожним.
Аналогічної системи немає.
У нас на всіх ділянках фронту у нас стоять радари, у нас стоять інші там системи, там З Р К-системи з радарами, які обмінюються інформацією. А от саме в форматі стіни на кордоні, ну безпосередньо на державному кордоні з, з Росією, у нас такого немає. Сказати важко, як воно, ну і терміни назвати важко, тому що поки що не зрозуміло, ця, як ця вся система буде розбудована. Ані засоби, які, по суті, З Р К малого радіусу дії, ну аналог З Р К малого радіусу дії, там до двадцяти кілометрів максимум. Чи буде застосовуватися якісь інші свої, інші якісь засоби? Ну, тут ми можемо зараз на, наразі тільки гадати і робити якісь версії, але як воно буде, ну, мені сказати дуже важко. В світі є багато різних антидронових рішень. От наразі в С Ш А вони тестують лазерні системи, але у лазерних систем є один величезний мінус. Ну, по-перше, вона працює тільки в гарну погоду. Ну, тобто, коли у вас нема туману, коли у вас нема снігу, коли у вас нема дощу і коли немає пилюки в повітрі. Це такий теж дуже цікавий момент. Відстань такої системи відносно невелика. Ну, там в самому кращому випадку мова йде про три-п'ять кілометрів. Таким чином можна захистити якісь стратегічні об'єкти, ну, наприклад, електростанції чи, можливо, якісь військові об'єкти. Момент в тому, що, ну, ці системи, вони маломобільні. Ну, в ідеалі їх включать там не до дизель-генераторів, а до якоїсь мережі. Да. Чому я кажу про електростанцію, то якщо вона обганяє електростанцію, то сама електростанція забезпечує її живленням. В С Ш А тестуються, крім того, електромагнітні системи, які електромагнітним випромінюванням знищують електроніку в дронах. Ну, вони там дуже такі ефектні відео публікують, коли там летить рой дронів, там, там приблизно п'ятдесят штук, вони роблять це випромінювання, і там сорок п'ять дронів падають на землю, тому що у них електроніка не витримала. Також цікавий варіант, але знов-таки невелика відстань, знов-таки залежність від системи електроживлення. Інші системи, ну це автоматизовані гармати в будь-якому випадку, це турелі, ну або які встановлюються на танковій платформі, або якусь іншу там навантажівку. Ну, наприклад, той самий Skynex, той самий Гепард німецького виробництва, і таких прикладів, ну, можна згадати ще там штук п'ять-десять, мабуть. Але в жодної країни світу, ну, от наразі от повністю готового рішення проти цієї дронової небезпеки немає. Ні в американській армії, і навіть в українській армії також.
Тож саміт у Копенгагені, ну спочатку неформальний саміт лідерів Європейського Союзу, а потім вже політичної спільноти європейської, показав, що, ну, власне, зараз відбуваються змагання свого роду між амбіціями та реальністю. Європа, ну, трошки на роздоріжжі. Але що можна сказати, наприклад, оскільки європейські країни – це ще й члени НАТО, я спілкувалася з людиною, яка спілкується з людьми, які близько до керівництва самого Альянсу, і вона каже, що так, як зараз змінюється НАТО, воно ніколи не змінювалося. Якщо раніше, ну, якщо ми згадаємо, що п'яту статтю застосували тільки один раз, коли одинадцятого вересня була. І насправді такого досвіду немає. І до кінця ця процедура не прописана.
То зараз це відбувається дуже сильно, ці зміни всередині НАТО, прописування якихось алгоритмів дій, цієї співпраці. Тому мені здається, що все ж таки і щодо стіни дронів або іншої якоїсь захисної історії, Євросоюз і країни НАТО, вони вийдуть на якусь спільну історію, яка, власне, і захистить цей самий кордон східний Євросоюзу, а я нагадаю, що це майже три тисячі кілометрів.
Отже, будемо стежити, спостерігати за стіною дронів, якою вона буде, коли вона буде і чи буде вона в принципі. Але головним тут залишається, мабуть, що те, що країни Європи вже не просто готові говорити про власну оборону, а готові безпосередньо брати в ній участь.
Ну, а це була програма «Погляд». Ми говорили про стіну дронів, яку будує Євросоюз на своїх східних кордонах, а також про саміти, які відбулися у Данії. До наступного тижня. Новий тиждень, новий погляд.